Діляночка 30, ну якби вся ділянка 40 соток. А оцей кусочок посаджений, це 30 соток. Це енергетична лоза. Тут два сорти лози і один сорт окремо взяв тополю. Тут оцей участочок у мене, він пострадав від сусіда. Бо в перший рік, коли я її посадив, ось тут напротив є сусід, який просто так гарненько пройшовся по ній суцільним. І все. І в мене тут оцей кусочок просто, можна сказати, пропав. Він щось там відмолоджується де-не-де, але то, я не знаю, дуже важко це. Поки він відновиться, це хіба отако буду брати гілочки, прикопувати. Прикопувати їх і типу, щоб воно якби, чим більше буде площі в землі, тим краще прикоріниться, бо після хімії коріння в основному страдає. Ось. Так, свого часу я, коли цікавився щепою, в мене і землі багато було такої в низині, в мокрому, в болоті, можна сказати. І мріяв посадити собі лозу якусь для щепи, бо років 15 тому починав собі моніторити, шукати інформацію, як воно працює, де воно береться, як його використовувати. Ну і отако рік за роком, крок за кроком, і в принципі вже в мене оце четвертий рік. Оця тополька така, вона в два рази вища, ніж лоза. Ну, але це зрозуміло, бо вона не кущиться так, але взяти по стовбурі, то стовбур шикарний, просто шикарний стовбур. От, його вже можна сміло різати. Тобто, якщо ми брати від кінчика великого до кінчика вказівного пальця, в мене 20 см, то коли я беру обхват, то я обхват тільки до половини, тобто 40 см в діаметрі. Оця деревина вже. Тут на рядкові 200 стволів. Якщо взяти 400 стволів, я маю на два рядка іменно тополі. То якщо взяти саму ту тополю, зрізати геть всю зараз, от, на цей момент, то в принципі на цілий рік її вистачить, на цілий сезон. Тому що, ну, насправді так, камера так не передає, але насправді її тут багато. От, і купив ще разом з тою тополею, купляв лозу. І та лоза мені геть не подобається взагалі, в неї якийсь такий сорт цікавий. Вона якось так, мало того, що вона Якось так тупо росте. Вона якась така тонка, вона не є. Зараз я дійду до тої, що моя була. У мене там своєї, я не пам'ятаю, де я її взяв свого часу. У мене за будинком там пару кущиків таких росло, я її просто на кусочки порізав. І вийшло 400 таких палочок, саджанців. І в мене вийшло теж два рядочка, 400 стволів. Ну, але там десь пропало, десь не пропало, ну, бо верба насправді на рази тяжче приживається, чим тополя. Тополя легше. А от чого верба не хоче так приживатися, ну, казалось би, верба все-таки. Вроді би дуже хороша деревина, яка не боїться такого от. Приживається легко. Так. І от іде вже тепер ота, що в мене була. О, вона вже навіть видно, який кущик тут, а який кущик тут. І вона й вища також за тую практично в два рази. Вона чуть-чуть нижча від тополі тої. То якщо взяти, коли я цікавився, набирав інформації, коли я цікавився, як палити, скільки її треба, то ті люди ще свого часу, там років 15 тому, говорили, що маленький будинок такий десь, ну, маленький, не маленький, 100 квадратів, то якщо доросла верба, то третя частина ділянки достатньо на цілий сезон. І рік за роком вона оновлюється. Тобто за 3 роки, да, тобто якщо взяти отак, як вона зараз є, вона отак практично мала бути вся. То якщо я, наприклад, беру третю частину ділянки вирізаю, то ця вже починає вирізана відмолоджуватися, потім вирізаю середину, ця вже рік має, ця відмолоджується, потім кінець вирізаю, ця вже має два, ця відмолоджується, і так і пішло. Тобто 2-3 роки ділянка відмолоджується. Ну, краще на 4 частини ділити, щоб 3 роки повних було. Ось, і то треба, щоб була доросла верба. У мене дорослої верби тільки оцих от два рядка збоку. Чого так вийшло? Ну, це, мабуть, сорт. І от тепер от такий момент, що де дрова брати, а на що вони потрібні? Лози своєї вистачає. У мене тут така ділянка, оце якщо взяти, да, такий дуже крутий горбок. Ширини тут 35 метрів, більше як 150 довжини. Якщо садити по довжині, якщо літом гроза, дощ, то все змиває. Тут нема різниці, чи картоплю посадиш, чи посієш щось там зернового, все змиває. Тут, в принципі, за горбистості, тут, я не знаю, погано. Там, наприклад, на горбкові та верба така сама, як тут знизу. Якщо взяти та, що куплена там на горбкові, там залисина. Там також вона якась не здала. От, можливо, це сорт такий, що він такий дуже сильно делікатний.
То мало того, що маєш своє, ще тобі і сусіди підкинуть, приїдь гілку забери, то ще хтось подзвонить, десь вирізати деревину, покласти. То того добра вистачає. І, в принципі, що таке паливо на зиму, тут взагалі в мене питання не стоїть. Тут повно зайців, грибів тут вистачає, тих бабки ростуть тут всякі. Ну, таке. Зайчика хтось хлопнув. То часто таке буває. Тут їм є де ховатися. Вилізе десь. І все. Ось така от верба. Так що попасти на сорт поганий легко можна. Я, в принципі, планував з тої ділянки маточника зробити. Бо в мене є ще одна ділянка, теж такі самі косогори. Ось, але там, мабуть, буде садитися акація. Акація росте нічим не гірше. Я маю на увазі оцю дику акацію. Нічим не гірше за лозу. У мене вдома є акація, якій 3 роки. То там ствол вирос, я не знаю. Дружина каже, зрізай, бо теплицю підірве. Так що акація як варіант. Якось отак. Це одна із альтернатив опалення і незалежного опалення. Вже цю тему використовують дуже давно. Ось у нас воно тільки-тільки недавно це появилося. Тому що це треба чим убирати її, по-перше, по-друге, де сушити, ось, де складувати її або зразу вже переробляти. Тобто, якщо в великих кількостях. А якщо для себе, то от 30-40 соток посадив, через 3 роки все, за дрова можна забути, бо вони не потрібні.